Вітаю вас, п'ятикласники, на уроці «Пізнаємо природу». З вами вчитель біології Одеського ліцею номер 81 Давидова Яна Костянтинівна. Тема нашого уроку – погода і спостереження за нею. Практичне завдання. А зараз пропоную виконати вправу, де ми разом емоціонально налаштуємося на урок. Я буду говорити, а ви відтворювати слова руками. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Хто найвеселіший, ви усім усміхніться. Діти, в попередніх уроках ви вивчали вже про повітря і воду. І, оперуючи своїми знаннями, скажіть мені, будь ласка, яких ви знаєте тварин, які очищують воду у природі? Так, це саме ті, що ви думаєте, це мідії, рапани, евглени. А сьогодні ми поговоримо про погоду і дізнаємося багато цікавого. Скажіть, будь ласка, а чому ми цікавимося кожного ранку, яка погода на вулиці? Так, вірно. Якщо ми хочемо піти кудись, то нам треба одягнутися по погоді або взяти з собою парасольку чи інші необхідні речі. Пишемо у зошит, що стан нижнього шару атмосфери у певному місці в певний час називають погодою. А тепер поміркуйте і підберіть і запишіть прикметники, якими можна описати погоду. Давайте звіримо, які ви записали і які в мене. Про неї кажуть гарна, примхлива, дощова, холодна, тепла. Можна було б підібрати ще багато слів для її характеристики. Ми стикаємося з цим поняттям щодня, саме її стан підказує, що одягти, виходячи з дому.
Коли характеризують погоду у певний час, то зосереджуються на температурі повітря, вологості повітря, атмосферному тиску або атмосферним опадам, хмарність неба і напряму і швидкості вітру. Як приклад, ми це все можемо почути по телевізору або по радіо з телепередачі про погоду на день. А хто збирає ці дані? Да, ці самі синоптики на метеостанціях проводять спостереження за всіма явищами природи, за швидкістю та напрямком вітру, хмарністю, температурою повітря, атмосферним тиском і визначають стан погоди на завтрашній день або на наступний тиждень і навіть на декілька місяців вперед. А як ви думаєте, для чого синоптики ведуть спостереження? Так, вірно, щоб надати нам прогноз погоди. Запишіть, будь ласка, у свій зошит, що прогноз погоди – це науково обґрунтоване передбачення її майбутнього стану. А синоптики – це люди, які спостерігають за змінами в природі, вивчають погоду за допомогою спеціальних приладів. Вони вчаться передбачати погоду. Люди завжди цікавилися погодою, адже від неї залежить і врожай, і вилов риби, і своєчасне доставлення вантажу, і походи на пікнік, і стан здоров'я людини, і навіть наш настрій. Тому людство завжди займалося спостереженням і прогнозуванням погоди. Давайте розглянемо таблицю і прослідкуємо тенденцію зміни метеорологічних показників у місті Одеси за один день. І в зошиті поясніть та опишіть, як і чому змінювалася температура повітря, який вигляд мало небо, як змінювалися напрямок і сила вітру. Для цього я хочу тільки підсказати, що там, де написано напрямок ПНС, це північно-східний, С – це східний, південно-западний – це ПДЗ і ПН – це північний. Так позначають напрямок вітру.
Давайте пригадаємо деякі прилади і зробимо вправу. Наприклад, дайте узагальнювальну назву рядам слів. Барометр – це, флюгер потрібен для, опадомір – це прилад для, завдяки психрометру виміряють, термометром виміряють. Ну і, звичайно, ви знаєте, що таке сніг, дощ, туман, роса, іній. А тепер перевіримо, правильно ви пригадали чи ні. Термометром виміряють температуру повітря. Опадомір – це прилад, яким вимірює кількість опадів. Психрометр визначає вологість повітря. Флюгер визначає напрямок і швидкість вітру. Барометр анероїд – це прилад для вимірювання атмосферного тиску. І ще ви тут побачили снігову рейку, якою вимірюють висоту снігового покриву. А тепер давайте з вами зробимо практичну роботу. У зошит запишіть, будь ласка, табличку «Щоденник погоди», в якої ви будете записувати свої спостереження за погодою впродовж тижня. Потім порівняйте свої спостереження з метеорологічними прогнозами і зробите висновок. Для цього ви намалюєте цю табличку у зошит і в стовпчику хмарність, види опадів і явища пропоную використовувати умовні позначки. Такі позначки існують для характеристики погоди. Познайомтесь, коли ясно, ми малюємо сонце. Коли похмурно, то ми малюємо сонце закрито хмарою. Сніг, коли з хмарки йде сніг, сніг з дощем, дощ з грозою, тільки дощ, хмарно і вітер. Розгляньте малюнки і розкажіть, навіщо людям передбачати погоду?
Правильно, щоб забезпечити нормальну роботу літаків або кораблів, щоб планувати польові роботи і відпочинок людям, потрібно було навчитися завчасно складати прогноз погоди. А ви знали, що зміну погоди можна визначати і за поведінкою акваріумних рибок? Якщо вони плавають біля самої поверхні води, очікується негода, а якщо вони риються на дні в піску, буде гарна погода. Пасічники знають, бджоли не літять у поле на непогоду, адже багато квіток перед дощем закриваються, тож нектару бджолі не набрати. Люди навчилися передбачати погоду, спостерігаючи не тільки за рослинами, а ще й за тваринами. Журавлі полетять на Микити, це 28 вересня. На Покрови 14 жовтня буде мороз, коли не полетять. Зима настане пізніше. Якщо дятел стукає дзьобом у ясний літній день, дощитиме. Пошукайте в гуглі або запитайте у дорослих, які ще є прикмети стосовно погоди і прикмет, і запишіть у свій зошит. Ваше домашнє завдання – опрацювати сторінки 129-132. А тепер давайте з вами зробимо рефлексію нашого уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Давайте намалюємо руку успіху і на кожен палець руки скажемо, що нового ти дізнався, дізналася на уроці, чого навчився або навчилася, що найбільше сподобалося, які навички отримав або отримала, як це ти можеш використати у життєвих ситуаціях.